Всім вітання з Харківщини! І сьогодні я хочу дати відповідь на один із запитуваних питань, <laughs> запросів на моєму каналі, а саме про те, як в'язати шкарпетки жакардом, щоб вони не стягували. Ось мої шкарпеточки жакардом. Ось дивіться, як вони виглядають. Це не перві, це ось якраз над цими я працюю, і над ними я вам покажу приклад. Я розповідаю лише свій власний досвід з того, що в мене вийшло і як я навчилася цього робити. Не обов'язково, що це істина в останній інстанції, ви можете знайти свій варіант, який вам більш підходить, тому що є дівчата, які вважають, що це трошки трудойомкий варіант, він дійсно, тому що там, де шкарпеточка вив'язана жакардом, вона товстіша, аніж вив'язана ось тут стопа. Вигляд виворотньої сторони шкарпетка має ось такий. Ось. І ось іде тут протяжечка ниточки при зміні кольору, так як у мене жакард, цей малюнок виходить з трьох кольорів. Саме про це все я хочу вам розповісти. Бо я знаю, що є багато дівчаток, які бояться в'язати малюнки різнокольорові. Ось, наприклад, ця малюнок має три кольори. Але якщо ми уважно розглянемо схему візеруночку, то ми з вами зрозуміємо, що в роботі тільки дві ниточки, і це дуже легко. Є, звичайно, і інші малюнки, але зараз ми говоримо саме про цей малюнок. І тому, перш ніж відкидати ідею, тим паче такий, здавалось би, цікавий малюночок, да, перш ніж відкидати ідею, рекомендую взяти до уваги, як йде ниточка. Дивіться, де моя тут спиця, яку можна використати у вигляді указки, як в школі, як кажуть, щоб було не тикати пальцями, а було зручніше вам показувати. Так? Якщо ми дивимося уважно, ось іде малюночок блакитним кольором, вам видно, блакитним кольором, далі йде чорний з білим кольором, далі йде блакитний з чорним, далі знову повторюється чорний з білим, потім ми переходимо на чорний з блакитним, і потім ми переходимо на чорний з білим. Тобто ви бачите, що малюнки змінюються, і тим самим у нас виходить, що три ниточки є в роботі, але вони не одночасно. Хоча це також не проблема, можна спокійно також протягувати. Просто чим більше ниточок, якщо ми в'яжемо жакард без протяжки, то тим товстіше вийде полотно. Ось дивіться, воно добре тягнеться. Єдиний момент, що він в мене згори не тягнеться так прям суперово.
Ну, тянеться, але хоча чого ні. Ну, краще, звичайно, ця нижня частинка тягнеться. Зараз я поясню, чому так. Якраз на цих шкарпетках це дуже класний варіант показати. Я коли в'яжу шкарпеточки, то резиночку і саму ось стопу, вона без малюночка, да, йде, я відв'язую спицями 2,5. Ось вони. А для в'язання самого жакарду я переходжу на спиці на цілий розмір більше, на 3,5. Але тут я трішки була заклопотана і не помітила, як я перейшла на в'язанячко жакардом і, звичайно, вже ж трішки пров'язала. Ну, тут не бачу ніякої халепи, тому і тут зараз хочу так же само зробити, пару рядів зв'яжу малюночка, а вже потім перейду на спиці більшого розміру. Ну, але зараз я вам все покажу, розповім. Ще один не менш важливий момент, коли ви в'яжете, обов'язково слідкуйте за тим, скільки у вас іде петель в рапорті. Тому що коли я взяла і роздрукувала цей візерунок, я була впевнена, що у мене рапорти співпадають повністю. Але якщо продивитися уважно до схеми, то верхня частина – це одна схема, візеруночок йде, да? Потім серединка йде друга схема і нижня частинка третя схема. І якщо нижня частинка і серединка вони співпали по рапортам з візерунку, то тут у мене не співпало. Тобто в верхній частині у мене рапорт візерунку складає, вам не видно, мабуть. О, зараз, хвилинку, вибачте, ось так підніму трошки камеру, щоб було вам добре видно. Ось. Я підмалювала, да, ось 8 петель. У мене виходить рапорт візерунку. А тут рапорт візерунку 12 петель. Бачите, різниця. Тобто на 4 петлі різниця. Якщо я набрала на спицях 60 петель, то, звичайно, все це не підходить. Тому мені довелося спочатку зменшити кількість петель. Добре, що тут є, ось, бачите, ряд одного кольору, і я спокійно перейшла на прибавлення петель. Тобто я набирала 60 петель на резиночку, потім при в'язанні цього малюночку я на кожній спиці по одній петлі збавила. Вийшло в мене 56 петель, я пров'язала малюночок цей. Коли в мене появився рядочок без малюночка, ось оцей, да, він не дуже помітний, але якщо ось глянути, бачите, ніде нема малюночку. І в цьому рядочку я на кожну спицю по одній петлі додала і пров'язала вже потім, як мені, і потім вже в'язала далі шкарпеточку. І для того, щоб шкарпеточку не стягувало, я особисто для в'язання жакарду з протяжками рекомендую брати спиці на цілий розмір більше. Тоді ви бачите результат. Також і інші фотографії ви бачили. Тому обов'язково Не поспішайте, пров'язуйте поетапно, і у вас вийде ідеальний варіант. Також для в'язання жакарду я використовую отакі засоби. Як це назвати? Інструменти, пристрой. <laughs> Не знаю, як це правильно виразити. Ось так, він одягається. Існує декілька варіантів. У мене це поні. Поні, здається? Ні. Прям. У мене прям. Фірма Прям, я купувала його в Німеччині собі. Також у мене такий самий варіант є просто китайська версія з AliExpress. Я побачила, дівчатка хвалили Clover, фотографію вам його вставлю. І сьогодні у Галинки я його спробувала, мені дуже сподобалось. Сподобалось, зараз поясню чим. Бо багатьох трішки якби насторожує це закривання пальцю. І якщо кажуть довгі ногті, то незручно. Мені нормально все це в цьому питаннячки. По моєму пальцю, у мене не худенькі пальці, тому добре одягається, нічого не продавлює, як кажуть. Кловер. Спочатку я взагалі натягла його сюди, але ні, він добренько розтягнувся. Просто я боялася все ж таки Галинки <laughs> зламати пристрій. Чим мені він сподобався? Тут, як ви бачите, оця штучка, вона не фіксується. Ну, ти якби вроді і зафіксував, але якщо ви придивитеся, оці ниточки, вони тут дуже багато пространства, я іноді пальцем отак прижимаю. До речі, в китайській версії трішки краще, але вона сама по собі така розхлябана. Тут вона більш зафіксовується, а в китайській версії вона розхлябана. А ниточки проскакують через маленькі, оці, ось тут вам не видно, мабуть, оці малесенькі-малесенькі отвори. Вони проскакують. В кловера ця вся штучка закривається дуже гарненько, і мені це сподобалося. Є ще варіант з спіралькою, але то не мій варіант. Мені не сподобалось. У мене є такий спіралька десь лежить, але я пару разів попробувала, мені незручно не було в'язати, тому треба підбирати обов'язково свій варіант. Але ці пристрої, інструменти ці для в'язання, вони дійсно корисні, тому що коли ви їх одягаєте таким чином, да, ниточка йде в натяжінні правильному, і вона потім не гуляє. Тому це дуже важливо, обов'язково звертайте на це увагу. Якщо ви будете перекладати, можна, звичайно, в'язати ось таким самим чином. Тобто зараз у мене чорна і біла в роботі, да, ниточки. Зараз я їх дістану, бо вони, звичайно, всі сплуталися, поки лежали в корзинці. Ось, дивіться, бачите? А ви можете в'язати, звичайно, ось так одягати на пальчик і в'язати, як ви в'яжете своїм звичним способом. Але все рівно оцей варіант, він трішки затягує. А коли ви, ось дивіться, бачите, як я тримаю ниточку, показую вам. Так я її тримаю, коли одягаю на цей пристрій. Ось дивіться, зараз показую.
Ось так. Ось, ось. Ось так ниточки кладу. Я намагаюся класти ниточки якомога далі від одна одної. Одягли. Ось так. Ось, дивіться. Ось. Підхопили пальчиками. Все. Мені зручно так. Але я ще раз наголошую, що кожній з нас це може бути і зручно, і незручно. І зараз я покажу, як в'язати жакард, а ви вже далі обирайте свій варіант. Заходимо. У нас іде по малюнку чорна петелечка. Її пров'язали. Бачите, біленька ниточка десь у мене. А, це ж я її тільки втягла, зараз підчекайте. Ну, бачите, підтягнути треба. Ось. Повертаємо ниточки назад, притримуємо. Біленьку підтягли. Далі. Наступна в нас ниточка білого кольору. Ми заходимо і захоплюємо зверху біленьку ниточку. Далі. Далі в нас іде ще одна біла, і її ми будемо пров'язувати по-іншому. Заводимо спицю під чорну ниточку і підхоплюємо біленьку ниточку, витягуємо і отримуємо ось такий чудовий результат. Далі наступний в нас іде три чорні ми в'яжемо з вами. Три чорні ми будемо в'язати. Першу ми, звичайно, пров'язуємо поряд лицьовою. Далі ми пров'язуємо, де біла ниточка, заходимо за білу, ось так її обминаємо і підхоплюємо, виводячи наверх чорну. Знову чорна, третя поряд. Отут треба трошки підтягувати обов'язково. Поки ви приловчитеся, звичайно, трішки пройде часу, але згодом все буде добре. Далі в нас іде по малюнку дві білі ниточки. Тобто зверху пров'язали першу білу і другу ще раз ось захошли, бачите? Ось таким чином. З-під низу, з-під чорну завели і підхопили білу зверху, вивели. Дві білі. Далі в нас іде одна чорна, тобто це ось ми вив'язали рапорт. Одна чорна ниточка іде, дві білі. Ще раз повторюю, щоб вам було добре видно. Раз і другу ось таким чином. І зараз у нас буде три чорні, я їх покажу вам. Один, ось таким чином, два і три. Ось так. Тому в цілому в'язати жакард легко і просто, головне бажання і терпіння. Бажаю вам успіхів. Якщо є якісь питання, задавайте, я обов'язково напишу вам відповідь або зніму для вас відеовідповідь.